555 днів пройшов армію школу життя. Після якої поміняв погляд на життя. Все одно не впав на дно лицем гімно, якби там не було. Всі старі рани зажили і живу далі. Надалі у мене завжди все добре, good, very good, хорошо. Шо, шо, чорті, шо Хтось скаже, а я скажу, що мені якось пофіг пофігу нафіг, fuck, what the fuck, fuck you Матюкаюсь і каюсь, вірю в небесного отця Творця Владику. Не проповідь сповідь, як у церкві. Це моя реповість по совісті на моїй совісті. 2015-й був призваний на воєнну службу у 2015 році. 16-17 зловив Контуз головного мозгу в пам'яті, контузія уже як рідна. Відтоді всі свої рептекста записую у зошит, щоб читати їх з аркушу паперу листу для вас якось отак. Мій характер, не характерний, це інь і янь, поєднання чорного та білого. Доброта в душі і зло назовні, і навпаки, ковпаки. Бам-бам бум-бум. Навколо шум. Коли злий, я неспокійний демон сатана, всім хана знищую всіх ворогів добро діїв, добре я тоді, коли моїй доброті немає меж. Творю добро, бро, як Ісус Христос, спаситель Бог, який спасав мене в тяжку хвилину життя. Продовжує йти зі мною. Не впав на дно лицем гімно. Все одно як би там не було. Всі старі рани зажили і живу. Далі, надалі. У мене завжди все добре. good, very good хорошо, very much, I feel good все одно, якби там не було, всі старі рани зажили, і живу далі надалі, у мене завжди все добре, хорошо, very much, I feel good. Все одно, якби там не було, всі старі рани зажили, і живу далі надалі, у мене завжди все добре. Good, very good, хорошо, very much, I feel good.